Доброго дня! Прикарпаття вас вітає! Бажаємо усім здоров'я! Український канал «Життя в сільському стилі». Серпень на вулиці, як не сумно, але останній місяць літа. Нічого не поробиш. От і завершує своє квітування моя чудова лаванда. Як я розумію, що завершує, її маленькі бутончики зробилися сірими, і цвіт, ось цей прекрасний, бусковий, лавандовий, власне, залишається лише подекуди на кущику. А це означає, що потрібно її обрізати. Настав цей час обрізки, як би нам не було прикро, як би нам не було шкода, але ми мусимо подбати про майбутнє життя рослинки. Ніщо не вічно, і е, час лаванди теж пройшов. Ми повинні розуміти, що коли ми залишимо її, не обтинаючи цей цвіт, то зрозуміло, що утвориться насіння, а це забере сили у рослинки. Хіба, можливо, когось цікавить насіннєве розмноження лаванди, то ми, звичайно, тоді мусимо залишити декілька квітконосів для дозрівання насіння. Не потрібно боятися цієї маніпуляції з лавандою, тобто обрізки. Кущ лаванди декоративний і без цього цвіту. Крім того, такою стрижкою, таким обрізуванням ви кущик лаванди омолоджуєте, ви його наче загартовуєте, він вам робиться густим, пишним, набитим. Через це взимку під снігом ніколи він не розвалиться. Як же правильно обрізати, як роблю це я? Все залежить від необхідності, все залежить від потреби. Якщо мені потрібні букетики лаванди, тобто якщо я хочу зберегти ці квіточки, наприклад, щоб сплести віночки, то я обрізаю лаванду значно раніше. Тобто, коли мені потрібна лаванда для декору, то я її обтинаю тоді, коли ще ці квіточки такого насиченого кольору, вони тоді гарно тримаються стебла і, власне, в цих букетиках, в цих віночках, в тому чи іншому декорі, вони у вас ніколи не обсипляться. В такому стані і в такому кольорі, як ото в мене лаванда зараз, як я вам показую, для декору її уже запізно обрізати, вона вже посіріла і е, цей цвіт буде обсипатися. Якщо ж мене лавандовий декор не цікавить, то я дозволяю своїй лаванді повністю відквітувати і аж тоді обтинаю.
В нас таке квітування лаванди, мабуть, дещо пізніше розпочинається і, відповідно, пізно закінчується. От уже кілька днів серпня пройшло, а вона ще в деяких місцях, особливо в тіні, вона ще квітне на повну силу. Ну і зрозуміло, що це пов'язано із прохолоднішим кліматом у нашому регіоні. Як же ж занизько обрізати? Щоб ви розуміли, я обрізаю не тільки ось цей цвіт, а й оту зелену, тобто сизу, бо бачимо такий колір, ну, майже сизий, так? Отже, і цю зелену масу. Так виходить, що забираю в куща приблизно частину третю, іноді навіть половину, якщо мені треба радикальніше омолодити свої кущики. Тобто слід обрізати не тільки сам цвіт, а і частину стебел лаванди. На прикладі ось цього кущика хочу вам показати. Ось бачите, в його середині, в центрі куща, тобто робляться вже ось такі діри. Це свідчить про те, що його треба досить таки, не жаліючи, обстригти, інакше це вже претендент на те, щоб розвалюватися. Отже, стрижіть свою лаванду, не жалійте, не шкодуйте, інакше потім пошкодуєте про те, що е, не постригли. Я бачила в моїх друзів кущики, які, ну, пагони вже настільки одерев'яніли, кущик просто втратив свою декоративність, вони намагалися їх стригти, якось рятувати, але це вже діло настільки було запущено, що потім кущики просто довелося повикидати. Чи очікувати від е, обрізаної лаванди другої хвилі квітування? Так, звичайно, воно буде, воно настане трошки пізніше, але щоб ви не сподівалися, що вона вам зацвіте настільки рясно, як це було першого разу. Вона випустить, звичайно, декілька оцих красивих квітоносів, але не буде такого пишного цвітіння, звичайно, як це буває у липні, коли вона зацвітає перший раз. А це хочу вам показати, які молоденькі кущики лаванди я е, порозсаджувала цієї весни. Це із самосіву. Я садила їх ну, настільки убогими, що вже й не думала, що щось е, гідне з цього вийде. Але нічого, дивлюся, кущики прижилися і навіть так собі нічого зажили. Єдине, що квітконоси, їх тут було три, може чотири, я пообтинала, щоб не забирали сили у ще молоденької рослини. Як я стрижу, ось таким звичайним секатором я буду обтинати ось цей цвіт, захоплю квітконоси, а потім ножицями просто відкоригую стрижку, щоб охайніше, щоб акуратніше виглядало. Отак пообтинала спершу сікатором. Ось дивіться, в мене вийшли такі букетики. Потім я їх застосую в декорі. Тепер берусь за великі ножниці, буду поправляти, робитиму красиву набиту кульку. От і зробила, немов у Провансі. Тільки, мабуть, ще гарніше, бо то ж у нас в Україні. На цьому прощатимуся з вами. Дякую за те, що проводите своє дозвілля разом з нашим каналом. На все добре!